Покажу вам, яка в нас вода тече з криниці. Тепер весною. Отаке, отака вода у нас почала текти. Це наші дуже добрі сусіди, яка криниця у нас була сорок п'ять років є криниці. Вони спустили каналізацію до нас. І вся вода у каналізації. Вода, дивіться, яка чорна аж тече. А смердить так, що передати нереально. Вода чорна. Просто жах. Так воняє, що капець. Дивіться, яке чорне. Зараз підемо на гору, покажу, де криниця і як вони ці. Чорна вода. Уявіть. Білий, біла раковина, яка вода чорна. Тече. Оце тут у нас знаходиться криниця. сорок п'ять років. Криниці цієї, яка тут ще діди побудували. Оці шановні газди, шведюки, по вулиці Павлика взяли. І що зробили? Викопали септик. А бачите, люди? Викопали септик напроти нашої криниці. Від септика до криниці десять метрів є. Того року у нас оця вся територія, отуди во, усе було в їхнім говні, вибачте. Все чорне було, вся територія була чорна. Ми їх просили викопати глибше, аби було каналізація, аби не текло по нашій території, то вони умудрилися викопати нам септик напроти нашої криниці. І тепер у нас вода уся у їхніх відходах. І що ви думаєте, попросили людей, щоб вони перенесли. Місяць чекали, а вони нічого не роблять. Каже, я не буду нічого робити. То що я маю робити тепер з, з, з такими людьми? На суд їх подавати? Хіба що? Це не люди. Це лише свині таке роблять. Люди таке не роблять. Це ж вода, це ж пити воду треба.